Я ж на роботі був. От як чоловіки можуть порівнювати свою роботу і роботу мами? Давайте пригадаємо, що чоловіки після школи пішли, навчились новій професії, може, змінили кілька разів, але все-таки навчилися своїй професії і пішли, тепер вони працюють в своїй професії. Хтось на любимій роботі, хтось не на любимій, але знайомій. Давайте тепер пригадаємо, що відбувається з мамою. Мама – це людина, яка стикається з дитиною, на яку нас ніхто не вчить, нічому не вчать. Ми можемо бачити тільки ті скролі, які нам підкидає інтернет. Поведінку там і так далі. От як вони можуть порівнювати свою роботу і нашу роботу? Він каже, я ж на роботі був. А я кажу, а я цілий день з дітьми була. Давайте далі. Вони походили на навчались своїй професії, тепер вони роблять свою улюблену справу, знаючи, що робити. Ми, жінки, не знаємо, що робити. І, о Боже мой, не дай Бог, і ще й... Так, проїдемо цю тему. Що? І це у жінки робота пов'язана не з інструкцією, немає інструкції, немає плану, немає должностної інструкції, немає поведінки на поведінку, відповідь. Це чисто емоції, чисто реакції на події. Що це таке за робота? Це виснажує нас більше, ніж, я не знаю, ви йдете, чоловіки, на побачення з новою жінкою і нервуєтесь там 1-2 години, а потім ви виснажені. А тут цілий день з дитиною, з якою ми не знаємо, як вести себе, ми не знаємо, що з нею робити, ми не знаємо, як реагувати на її якісь капризи або примхи, або просто в неї щось болить. Ми не знаємо. І, о Боже мой, не дай Бог, ми ще й її вб'ємо. Нас іще й посадять за це, що дитина була з мамою, але по якимось причинам вона могла загинути. Так, у нас був такий случай в місті, де на прогулянці всі діти бавилися, і одна мама так само була зі своєю дитиною, і дитина просто впала, підсковзнулась, впала головою назад, і що маму? Маму посадили. Тобто у мами горе, і її ще й добивають.
Так так само і вдома. Це дуже складна робота. Немає нічого. Нам не звісно, як дотримуватись до цього. Чоловіки взагалі, по-моєму, не витримали б такого. Ну та ладно. Чоловік ходить на роботу, він має должностну інструкцію, посадову інструкцію, він може її дотримуватись, він може її не дотримуватись, але він тоді знає про последствия. А ми, жінки, нічого не знаємо. Все залежить від нас, і ми не знаємо, що з цим робити. Але ми маємо якось реагувати, ми маємо щось робити. Це капець як виснажує. Ну це мало того. Давайте тепер перемістимося ще й до харчування. Це ж все пов'язано з перебуванням з дитиною. Чим її кормить? Як, коли? Це жесть вообще. Нас хтось цьому навчає? Ні. Я коли приходжу в лікарню, у дитини була рвота, я приходжу в лікарню, і в лікарні мені що кажуть? Ну нащо ж ви давали цю рибу дитині? Ну нащо дитині в 2 роки риба? А мені хтось сказав, що рибу не можна давати дитині. У нас є школа, у нас є навчання. Я б уже заглянула хоч де-небудь, але ніде подивитися. Ніхто не розказує, що можна дитині, що не можна. Хоча наші покоління кажуть, риба теж потрібна дитині. Давай. Ну, що, собственно, я і зробила. Хоча дитина отруїлась не рибою, це зовсім інша історія. Але сам факт, як ведуть себе люди, які, ну, такі ж самі мами, вони ж так само знають. Лікарі ж такі самі мами. Вони ж так само знають, що нам ніде почерпнуть, що ми беремо інформацію тільки із своїх поколінь, від бабушок, прабабушок, які нам передають. А вони що знали, як правильно? Вижили, значить правильно. Таке правило. Так, то повернемося до професії чоловіка. Він ходить на роботу, спілкується з іншими людьми. Більш того, він спочатку він виходить із дому щодня. Він щодня виходить із дому, іде на роботу, спілкується з іншими людьми, має успіх або не має успіху, він має ну, якісь події в своєму житті. Жінка в одних чотирьох стінах сидить. Ну да, вона може виходити, не треба тикати мені, що вона може вийти на прогулянку, але щоб зібратися на прогулянку, їй, опять же, з немовлятам треба година-дві для того, щоб тільки зібратися, підлаштуватися під дитину, яку треба покормити, поміняти. Ну, в общем, це вже подробиці.
Давайте просто оцінимо. От чоловіки не розуміють, скільки труда вкладає жінка, скільки емоційної енергетики вона вкладає. Та чоловіки взагалі такого не витримали. Тепер далі. Ходить чоловік на роботу, спілкується з іншими людьми, має якийсь успіх. Може, не має успіху, але в більшості, ну, з кимсь має, з кимось не має, і це воно компенсує одне друге. Що в мами? Одне й те саме, яке не має успіху. Інколи, немовля, тобі посміхається. Але успіху, ну, тут немає успіху. Ну да, навчився там щось робити малюк, але це так і должно ж було бути, якби тут немає такого нічого. Ну, є, але це, ну, це інше. Ну, це інше, але це трошки друге. Це, ну, це секундне, це секунда, компенсація за те, що там було. Це, ну, неможливо порівнювати. І саме головне, чоловіки ходять на роботу, вони виснажуються, але вони виснажуються, бо вони реалізовуються, реалізовують себе, свої знання, свої навички. У жінки стосовно материнства немає навичків, немає реалізації, все спонтанно, все видумано, все на ходу і все чомусь нам приписують, що це у нас якісь і мають бути інстинкти. Інстинктивно я хочу поміняти малюка памперс. Інстинктивно його треба кормити, інстинктивно вкладати спать. Який інстинкт? Материнський інстинкт – це врятувати дитину. Любою ціною. Врятувати. А оце все, ну, кормить, вкладати спать – це взагалі жесть. Давайте далі. І ми підійшли до головного. Чоловіки, ходячи на роботу, що мають? Фінансовий результат. Жінка має фінансовий результат. Як би у чоловіка погано не було на роботі. Але якщо людина має фінансовий результат, це в більшості компенсує всі неприємності, які йому довелось пережити на роботі. Я не кажу про те, що ще й бувають там корпоративи, залицяння з іншими людьми, комусь подобатись, з кимсь фліртувати і так далі. Жінки вдома цього робити ні з ким.
Виходячи на вулицю, коли жінка йде з колясочкою, що вона цікавить якихось чоловіків, продавець їй посміхнеться, та вона така втомлена, що вона не може, навіть у неї куточки очей отак от донизу опущені. Ви бачили маму? Ви бачили ці гульки? Ви знаєте, чому гулька на голові? Ну, перше, щоб волосся дитині не попадало до рота. А друге, бо там грязні волоси. Їх просто ніколи помить. Це просто свято. Ну, свято помить волосся. То давайте якось розцінювати те, що маємо, і те, скільки ми робимо всього. Ніхто цього не оцінює. Ніхто. А ми, жінки, у нас є така здатність трошки занижувати. Тобто, якщо ми маємо дві вищих освіти, ми ведемо себе значно скромніше, ніж чоловік, у якого освіта ПТУ, то він значно завищений. Тобто, ну, взагалі, ну, це просто жінка завжди все занижає, всі успіхи, всі досягнення занижає автоматично, а чоловіки, навпаки, автоматично завишають. І нам і так складно. А тут іще, якщо і нас і не оцінюють, то це взагалі жесть. То допомагайте. І більш того, яка ж це допомога? Хіба це допомога? Мамі треба допомагати? Ніхіра не треба мамі допомагати. Це така сама ваша робота. Ви берете і робите все те, що робила мама. Мама робить це цілий день. Ви приходите, забираєте всю ініціативу собі і робите за маму все. А маму відпускаєте на вулицю, за двері. Нехай іде і відпочиває в парку, з морозивом, тільки не в магазин, не в поліклініку, а саме відпочиває від усіх, від усього. Чесно сказати, вже набридло. Ілі мені так багато приходять повідомлень про те, як мами втомилися і від чого вони втомилися, вони слов не можуть пов'язати. Знаєте, от той вираз, де багаті знають, що вони хочуть, а бідним ніколи про це подумати. Так от мама – це та, якій ніколи подумати, що вона хоче.